Всім привіт, друзі! Слава Україні! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні ми, ну точніше не сьогодні, а на цьому тижні ми шукали два автомобіля замовникам своїм. Мав бути Лаурін Клемен, це Skoda Octavia від 2011 року. Стан має бути, ну, приблизений до ідеалу. Бензинові двигуни, точніше автомобілі з бензиновими двигунами, з такими знайти більш-менш простіше, а от з дизельними ні. І, як ви думаєте, мені трошки повезло, бо людина хотіла саме бензиновий двигун. <laughs> Знайшли суперову класну тачку з пробігом там щось 120 чи 125 тисяч, щось таке, ну дуже маленьким. Зараз відео все покажу, бо так у мене вся каша за тиждень, дуже багато машин різних. Автомобіль получився нереально класний, просто ідеальний стан. Як то кажеться, їздила бабця до церкви. І реально в техпаспорті швейцарському <laughs> вказана власниця у віці. Ну, не так важливо. Отже, машина суперкласна. Перший був Лаурін Клемен. Наступний автомобіль, який ми шукали для замовника, це має бути Renault Laguna в дуже гарній комплектації, але ми так трошки затиснуті в бюджет 7 тисяч доларів. Не знаю, помістимося ми в нього чи ні. Будемо бачити. Погнали з нами.
Ну що ж, друзі, така у нас сьогодні шкодулечка на перевірочці для наших замовників. Skoda Octavia 2011 року з бензиновим двигуном 1.8 і, що саме головне, з дуже маленьким пробігом 125 тисяч кілометрів. Ціна її не маленька, вона дуже зацікавила замовників через свою комплектацію. Це Лаурін Клемен. І будемо її їхати перевіряти. 9700 за 11 рік на максимальній комплектації – це не дешево. Але подивимося, чи вона варта того, чи ні, бо виглядає вона просто шикарно. Так, ну що ж, будемо перевіряти нашу шкодулечку. Автомобіль у нас 11-го року, пробіг 125 тисяч, на ксеноні, на повному фарші. Будемо дивитися її по кузову. Сколків таких ніяких не видно. По тональності вона вся однакова візуально, але перевіряємо ще прибором, щоб впевнитися, що все добре. Лаурін Клемен комплектація.
Так, на дисках вироботки майже немає. Колодочки майже нові стоять. Гума літня гарна.
Ох, дубак сьогодні щось такий.
Ну, вітер просто.
<laughs> Вроді морозу немає. А щось так холодно. Так, нічого у нас тут не кручено. Болти не кручені. Електросидіння працюють, нахил працює. Пам'ять сидінь є. Датчик автоматичний світла, шкіряне мультикермо в ідеальному стані. Сидіння не зашиті, не перетягнуті, нічого. 125 тисяч пробіг. Ключика у нас два. Та чехол прикольний такий. Клімат-контроль, підігрів сидінь, велика навігація. Є датчики дощу світла. І в нас ще є люк. Така гравіровочка. Нічого тут не здерте.
Ручка.
Да, тут пленочка йде ось, заводська. Рижиків немає ніде ніяких. Птичка коштує грошей, да? <laughs>
Я хотів помити, я не люблю як таке.
Куточки ціленькі.
Я тут ніде немає, дивився. Я ковиряв, тут так само все типу, це. Мої місця я дивився, тут нічого немає.
То у нас в комплекті, да?
Ну, типу, да, це типу була. Ну це не від неї, типу, вона просто вкинула, що було.
Ага.
Вона була на літі просто. Ну, не є, це вона. Мені.
Да, нехай, да, зараз гляну.
Я приймаю.
Все на місці. Запасочка є, там крат, ключ. Наліпка на місці. Нічого не знімалося.
Тут аптечка, все на місці, сіточка.
Течка є, все є. Так, добре, парктрони працюють.
Так, є. Там Все так. Ой.
А, замерзло трошки, да? А, підмерзало, мита була. Так, тут у нас так само все чистенько, салон ідеально чистий. Такі є фішки від Шкоди якоїсь опція.
Машина без хімчистки. У мене як там зі Швейцарії, це перший день.
Ну, та ж воно видно, що машина не зачухана. Навіть салон не поцарапаний.
Ну, він дуже гарний. І машина бачиш?
Ой, замерзла трошки. Все дуже чистенько, гарненько, так.
На 118 тисяч на сервісі писало, що світі поміняні всі.
Ага. Ну да, є якісь такі принципові питання, коли людина вже
Ну, просто не гарно. Я реально відказав трьом людям в середу, що я міг би давно їх продати. І в Швейцарії просто, ну, і не так, як в Німеччині їздять, ну, там 120 максимально на автобанах.
розтягся, може просто.
Ну, мотори не заїдуть реально. Курорт поїхав, там природа шикарна, все, їздиш собі там кайфуєш.
Ні, ну Швейцарія красива, да.
І машини класні, типу, виходить. Ну.
Так, радіатор у нас взагалі в ідеалі. От видно, що Швейцарія не швидко не їздять машини. Ті радіатори цілі не покоцані. Але дуже ціна на них немала. Так, пильнички сухі, коробка суха, привода сухі.
Вихлоп чистий на тому. ЄГР, турбінка суха, ніби не тече нічого. По масляному сухо. Тут нічого немає. Тут сухенько. Каталізатор, ясне діло, є в такій машині. То вже було би смішно. Ой! Трошки не дійшов. Не доїхав. Ні, вона повністю чистенька. На рычагах трішки є, але рычаги вони усіх. Ой. Усіх такі. Кузов чистий. Так, автомобільчик наш Лагуна, Рено Laguna 10-го року на двигуні 1,5, дизельний К9К, 81 кВт, 110 кінських сил. У нас модні диски алюмінієві, гарненька зимова гума, адаптивний ксенон, омивачі фар, панорама на криші, люк. Такий от автомобільчик. Безключовий доступ. Всі чотири склопідйомничка, складуються зеркала. А ну, музичку. Так, руль шкіряний з мультикермом. Так, пробіг який там класнути. 220 пробіг. <coughs> Сидіння тканина комбінована зі шкірою, не просижена, не просажена. В принципі, в гарному стані. КПП у нас шестиступка, на клімат-контролі. Є навігація.
Цей люк відкривається, да, а це.
Панорамка. Є датчики дощу світла, є дзеркало з автоматичним задимленням, є підігрів сидінь, є шторочки ось на вікнах. Досить в гарному стані. Салон позаду. Автомобіль не крашений. Пробіг 220, якщо треба, будемо перевіряти. Стекла всі 10 рік. Такий автомобіль. Тут нічого не таке не ржаве, ціленьке. Багажник величезний. Так, як то його підняти?
Пінокомплект є. Автомобіль дуже технічно в гарному стані. Парктроніки позаду, попереду вроді немає. Так, попереду їх немає, тільки туманки. Так, ну що ж, по діагностиці і з пробігом у нас все добре, по надуву також все добре. Сажовичок присутній, працює. Сажі у нас 19 грам, 219 пробіг по блоку. В принципі, все сходиться, все добре. З приборкою співпадає, з блоком мотора, з АБС, з усім. Ну, ми оформляємо автомобіль і тим часом міняємо масла, фільтра та ГРМ. Так побажав замовник.
Отже, друзі, отакі ми автомобілі знайшли на цьому тижні. Шкодувочка Октавія Лаурін Клемен і Рено Лагуна третього покоління 10-го року, 1,5 дизельний двигун. Ціна на старті була 7400 доларів і за 7200 ми домовились. Чоловік, який її придбав, військовий, отже, каже, я не маю часу на ті всі гратися, на те все обслуговування, будь ласка, заганяйте на сервіс, міняйте масла, фільтра, ГРМ, щоб я приїхав, все було готово. Ми так і зробили, загнали автомобіль і за один день все попоміняли. Навіть там пару, ще дві тяжки, здається, стабілізатора переднього поміняли, і дві втулочки стабілізатора, щоб все було, так як би кажеться, ідеально, <laughs> щоб вона пливла. Бо на лагуні їздити супер комфортно. В неї реально комфорт Мерседеса. Ну так вважають в народі, це бюджетний комфортний Мерседес, скажімо так. За невеликі гроші. Вона значно цікавіша за Мегани, а в нас чомусь всі люблять тільки Мегани. Я не знаю. Така крута комплектація на ксеноні, там шкіра, підігріви, панорама, величезний багажник, і це все за 7200 доларів. Набагато цікавіше за Мегана, ну, люди люблять різні машини. Кому цікаво, будь ласка, ставимо лайки, підписуємося на канал, не забуваємо і погнали далі до нових зустрічей.